Радий вітати вас, з вами ВІ. Оцінюйте третю серію, і нехай перегляд принесе вам задоволення. Я вже повернувся, можемо тренуватися.
Трохи відпочину і піду до театру.
Ballerina cappuccina, espressona signora, cappuccino. Assassino, borș, racoti, arapopu, hai tramvai, gerafa, celesta.
Афіни.
О Боже, я вже не можу без капучіно ассасіно. Ну все, поїду до Бірмінгему. Слухайте уважно. Поки мене не буде. Не дай Бог щось трапиться з замком. Та кому я це говорю, ви безнадійні.
Привіт, Капучіна, як справи? Що ти тут робиш?
Все добре, був виступ з балерінами в театрі.
Дуже круто, а я був тренувати воїнів.
Хотіла спитати, не хочеш піти до мене попити чаю?
Ну добре, добре, умовила мене.
Ну, ходімо. Ти мені дуже подобаєшся.
І якщо чесно, то ти мені теж дуже подобаєшся.
Ballerina cappuccina, espressona signora, cappuccino. Assassino, borș, racoti, arapopu, hai tramvai, gerafa, celesta, bobrito, bandito, larili, larila, leone, lizactus, libo.
Чорт візьми вас, асасіно. Що це я думала, що ти мене кохаєш? Баллеріна капучіна, бо ти проклята.